Як повідомляє Ярослав Железняк, Верховна Рада таки проголосувала за законопроект 10379. Це законопроект про зміни в Кримінальний кодекс та Кодекс про адміністративне правопорушення за порушення мобілізації. Цей законопроект, я про нього знімав відео, і я про нього знімав відео в контексті, що це один із механізмів, як влада буде намагатися або планує віджимати майно у людей. І його прийняли з деякими змінами, там ці штрафи зменшили, тому що у самій першій версії законопроекту штрафи були за там неявку в ТЦК або неоновлення даних 150-200 тисяч гривень. І от, наприклад, людина живе там собі за кордоном вже 10 років, у цієї людини є якесь майно в Україні, і цій людині відправляють повістку, або ця людина, звісно, не може і не хоче з'являтися в ТЦК, тому що там їй особливо нічого вже шукати в Україні. І ТЦК на неї виписує штраф 150-200 тисяч гривень. А цей штраф не можуть стягнути з рахунків цієї людини, тому що якщо вона живе за кордоном, і рахунків вже немає. Але якщо в людини є якесь майно, нерухомість, то для того, щоб оплатити ці штрафи, які вона виписує ТЦК, це майно можуть просто відібрати, продати і заплатити штрафи в ТЦК. В принципі, це така схема, як мені здається, була на той час, враховуючи, що, ну, гранична сума або, так сказати, мінімальна сума заборгованості або штрафів, яка повинна бути у людини для того, щоб людини могли віджати майно, повинна бути 150 тисяч гривень. Ви можете знайти цю інформацію, це дуже просто. Якщо там менше ніж 150 тисяч гривень штрафів і заборгованості за цими штрафами перед державою, то, мені здається, не можна віджимати майно. І якщо людина вже давно живе за кордоном, у людини немає рахунків, немає, я не знаю, автомобіля в Україні, а є тільки якась квартира, то навряд чи держава буде займатися віджимом майна. Враховуючи, що ці штрафи трошки знизили, якщо ми підемо на Цензорнет, ми побачимо, що штрафи, от вони були 150-200 тисяч гривень, стали 17-25 тисяч гривень. Але прикол в тому, що тепер ці штрафи може виписувати ТЦК, і мені от не зрозуміло, скільки цих штрафів вони будуть виписувати. От, наприклад, якщо людина не з'явилася в ТЦК, не оновила свої дані, то їй там, скажімо, виписують штраф 17 тисяч гривень. Далі людина ще раз не з'явилася, ще 17 тисяч гривень. І чи є якась межа цих штрафів? Там не з'явилася в ТЦК штраф, відправили повістку, не відповіла на повістку, там один раз, два, три, ще три штрафи, не пішла на ВЛК, ще купу штрафів, і в результаті для людини назбирають цих штрафів там на півмільйона гривень, просто відіжмуть нерухомість і типа до свидання. Я не знаю в реальності, як це буде працювати, чи працювали штрафи раніше, і ну, якої реакції влада очікує від людей. Чи якщо людина ховається від ТЦК і вже давно познімала всі гроші зі своїх рахунків, позакривала там рахунки і живе в якомусь забитому селі в Україні, Чи зміна відношення до влади у цієї людини те, що влада навішає на людину штрафів, там, не знаю, в 100, 200, 300, не знаю, мільйон гривень? Щось від цього поміняється? І вийде, що просто всіх ухилянтів запишуть ще в боржники, і яким чином вони будуть цей борг намагатися, не знаю, забрати або взяти з цих ухилянтів, там ловити будуть ухилянтів, чи просто будуть люди довічно, як у рабстві, відпрацьовувати ці штрафи для держави. Ну, це жорсткий такий бред, я не розумію, як це буде працювати. Можливо, в мене є два варіанти. Можливо, це просто такий ефект залякування, просто нагадати, що у нас є штрафи, тому що в реальності штрафи за ці всі неявки в ТЦК, вони були раніше, вони завжди існували, просто їх трошечки підняли. Ну, як трошечки там, до 25 тисяч гривень, планували до 200. І, можливо, це ефект такий залякування людей, що типу от штрафи, йдіть, оновлюйте свою інформацію в ТЦК. А можливо і ні, можливо, це буде працювати так, як я казав, там 10 штрафів по 25 тисяч гривень. Людина живе в Канаді вже 10 років, мала якусь квартиру десь там в Україні, і типу до свидання, твоя квартира, і до побачення, залишайтеся в Канаді. Ну, подивимося, як це буде працювати. Але, от, наприклад, якщо це, в принципі, більш-менш зрозуміло і адекватно може працювати для людей, які знаходяться вже в Україні, вони там підуть, стануть на військовий облік, наприклад, пройдуть ВЛК і їх відправлять в ЗСУ, так як ми розуміємо, людей в ЗСУ нема. То для тих, хто за кордоном, взагалі не зрозуміло, як це працює. Для тих, хто за кордоном, це виглядає як просто автоматичний штраф, тому що ти не оновив свої дані, ти отримав штраф, ти не пройшов ТЦК, ти отримав штраф, ти не пройшов ВЛК, ти отримав штраф. І виходить, навіть якщо буде це електронний кабінет, і люди, які живуть за кордоном, наприклад, почнуть оновлювати дані в цих електронних кабінетах. І от людина в електронному кабінеті оновила свої дані, далі до неї приходить ТЦК і каже: прийдіть, будь ласка, в, я не знаю, якесь обласне одеське ТЦК і пройдіть ВЛК для того, щоб ми там закінчили або обновили ваші дані в цій базі. А людина знаходиться якось в Франції, вже 10 років живе. І далі виходить людина, вона типа дала свої дані, почала оновлювати дані в кабінеті, а завершити вона це не може, тому що для того, щоб завершити оновлення даних, потрібно пройти ВЛК. ВЛК пройти можливо тільки в Україні. І цій людині з Франції, яка живе там вже 10 років, потрібно строячить в Україну, щоб пройти ВЛК і не повернутися. І тут людина автоматично отримує штраф. Коротше, якщо дуже коротко, то всі, хто знаходяться за територією України, вони, мені здається, будуть автоматично отримувати ці штрафи. І коли вже там маса або, не знаю, циферка цього штрафу буде критична, там більше 150 тисяч гривень, то почнеться віджим нерухомості. Це другий варіант. Ну, тобто перший варіант – залякування, другий варіант – реальний віджим нерухомості. І тут ще було відео на «Українській правді», де це коментував якийсь член комітету Верховної Ради України. Цей законопроект, це було десь приблизно тиждень тому, до того, як штрафи понизили. Давайте послухаємо.
Було обговорення десь місяць тому на рівні комітету. Його розкритикували повністю, бо апетити, якщо можна так сказати, Кабміну були визнані неадекватними, бо вони там понамальовували штрафи щось до 204 тисяч гривень. Ну, таких штрафів не існує в природі українського ні адміністративного, ні кримінального законодавства. Плюс вони там хотіли кримінальну відповідальність за відмову від проходження ВЛК, адміністративний арешт на 3 доби. Ну, вони хотіли якісь абсолютно тиранічні дії, яких просто в Україні неможливо впровадити відповідно до нашого законодавства. Тобто це їм завернули. Перше читання пройшли ми десь майже одночасно з голосуванням основного закону про мобілізацію, про вдосконалення мобілізації, правильно казати. І буквально вчора, я вам доповідаю, було засідання комітету, досить емоційне. І за результатами цього розгляду законопроект був підтриманий до другого читання. Основні зміни, вони насправді відповідають тому, що комітет уже розглядав десь місяць тому. Ми повністю прибрали кримінальну відповідальність за відмову проходження ВЛК. Взагалі ця тема закрита. Ми прибрали всі ці інновації про адміністративний арешт. Ну, це велике бажання було арештовувати там на 3 доби. Це ми повністю прибрали. І штрафи, порівняно з тим, як хотів це Кабмін, зменшили десь раза в 4-5. Але вони все одно залишилися великими. Для фізичних осіб на період воєнного стану це аж до 25 500 гривень, якщо я не помиляюся. А для юридичних осіб там ледь не до 60 тисяч, 59, здається, 600, щось таке. Тобто рівень штрафів значний, він десь разів в 5 більше, ніж чинний рівень. І тут важливо, щоб всі розуміли, у нас штрафи і так передбачені чинним законодавством уже дуже багато років.
Пане Андрію, за що конкретно штрафуватимуть, щоб розуміли глядачі?
Це дуже хороше питання, це прекрасне питання. Бо я, наприклад, мені дуже не подобається ця історія, бо наскільки я читаю закон, то в принципі можна штрафувати всіх. От давайте з вами.
Це приблизно те, що я сказав. Ну, всіх логічно можна штрафувати і в Україні, але в Україні, якщо людина вже знаходиться, вона не може нікуди виїхати. Ну, їй доведеться йти в ТЦК, тому що в якийсь момент її все одно там спіймають десь, і далі будуть ще купа штрафів, і в результаті все одно відправлять в ТЦК проходити ВЛК, але я не знаю, навряд чи будуть штрафи знімати, і в результаті людина і в ЗСУ опиниться, і штрафи їй доведеться платити, коротше, треш. А от для людей, які за кордоном, ну, просто можна паяти штрафи там отак от. Просто, ну, будь-якій людині, яка там виїхала з території України 10, 20, 2 роки, легально, нелегально, просто всіх обкладати штрафом можна без взагалі ніякої задньої думки.
Вас почнемо, Роман. Ви за останні 10 років змінювали місце фактичного проживання, у вас змінювався стан здоров'я, у вас щось змінювалося з освітою, вам видавали закордонний паспорт, ну і далі можна перечисляти. І, напевно, відповідь так, в більшій кількості подібних питань.
Плюс-мінус у вас все так.
Да, і я думаю, що 99% людей, чоловіків призовного віку, там за останні там 10-20 років, вони мали подібні ситуації, вони абсолютно нормальні. І щось мені підказує, що на протязі 7 днів після виникнення таких обставин ніхто не біг в військкомат і не повідомляв про це. Тобто, де-факто, всі є порушниками. І мене турбує в цій ситуації, що основна новація законопроекту, який підтримав комітет, і це, Романе, саме важливе, що я зараз скажу, що за чинним законом для того, щоб притягнути до адміністративної відповідальності, потрібна особа, її присутність. Треба скласти протокол про адміністративне правопорушення, і потім вже на підставі цього протоколу видається постанова, яка фактично вже є документом для стягнення грошей.
Тобто зараз, в тій версії закону, яка була до прийняття цього закону, для того, щоб там отримати штраф за неявку в ТЦК або в воєнкомат, як тоді ще було, потрібно, щоб воєнком прийшов до людини з повісткою, дав їй повістку, ця людина розписалася, наприклад, і не прийшла, і тоді вже можна оформляти штраф, або відмовилася отримувати повістку і так далі. Я не буду зараз чіпати цю моральну сторону питання, що там війна, всі діла, і що люди ухиляються, але це як працювало зараз. Після прийняття цього закону це буде працювати ось так.
Так от, на вимогу Генштабу і Міноборони процедуру складання протоколу прибрали. Такі прецеденти в законодавстві є. Наприклад, коли ви перевищуєте швидкість і вас автоматично фіксує система, ніякого ж протоколу немає, зразу виписується постанова. Тобто зараз схема така, що ТЦК отримає право виписувати зразу постанову про притягнення до відповідальності, направляє вам, якщо ви її не сплачуєте, відповідно виконавча служба, блокування рахунків і так далі. Тобто саме таким інструментом Кабмін буде досягати отого дуже токсичного варіанту, про який всі багато говорили і всі були проти, блокування рахунків, блокування майна і так далі. Тобто, якщо ви не сплатили там штраф, то, власне, через виконавчу службу це все буде робитися. Мене просто хвилює те, що я вже сказав, що, по суті, можна оштрафувати всіх. І так само мене хвилює світогляд людей, які це все проштовхували.
Ну, коротше, схема виходить така, знову, як я кажу, і як я вже тоді казав, ТЦК може просто відправляти, а може навіть не відправляти ту повістку по пошті або не по пошті, просто сказати, що повістку відправили, вона дійшла чи не дійшла. І просто виписувати штрафи, сидіти всім підряд, там не з'явився в ТЦК, не оформив дані, не оновив дані, ВЛК, виписують пачечку цих штрафів там на 100-200 тисяч гривень. Людина може навіть про ті штрафи не знати, людина буде сидіти вдома, їй двері будуть відкривати вже ломом <laughs> СБУшники, про яких Наталя Мосейчук казала. Ну, коротше, будуть і двері вже в його квартири відкривати ломом, а квартиру будуть продавати, щоб віддати штраф цього чувака. Чувака будуть тягнути на ВЛК, тому що чувака знайшли, чувака штраф, потрібно штраф віддати і чувака забрати. Ну і далі буде в нас вся країна бандитів, ухилянтів і оштрафованих людей. А ще буде інша частина, яка живе поза межами країни, ухилянтів просто з багатомільйонними штрафами. Щось мені це нагадує одну країну, яка розвалилася в 91-му році, <laughs> в якій половина сиділи, а половина охороняли. В принципі, така ж сама фігня виходить. Будь-якій людині можливо приписати штраф, як і в СРСР, просто людину назначити ворогом народу. І у нас така сама схема, є вже <laughs> механізм, за яким людину можна просто оштрафувати, якщо людина не може віддати штраф, забрати майно. Якщо у людини нема майна, можливо, ще навіть зможуть посадити в тюрму. Цього ми наразі не знаємо.